Звертайтесь до мене, будь ласка, Олександр.
Прізвище, ім'я, по батькові.
На підставі чого?
Що значить на підставі чого?
Чим передбачена ця вимога, це чи прохання?
Анкетні дані, будь ласка.
Ну, на підставі якої статті?
На підставі Кримінального процесуального кодексу.
Стаття є в Кримінально-процесуальному кодексі?
Загальне положення. Назвіть, будь ласка, ваші анкетні дані.
Олександр, звертайтесь до мене, будь ласка.
Я зрозуміла, як вас звертатися. Ваші анкетні дані, будь ласка, назвіть.
Якою статтею передбачено, що я маю їх зараз повідомляти?
Це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом.
Норма. Якщо це вимога, то це має бути нормативно.
Встановлення осіб.
Встановлення особи робить секретар порядку 342 статті і доповідає про це, як вона встановила. Зараз я не маю.
Літвін Олександр Володимирович, все вірно?
Так.
Ваша адреса.
Якою нормою це передбачено, що я зараз повинен озвучувати?
Вулиця Культурна, 35, місто Олександрія, Кіровоградська область. Все вірно.